Добрий день, шановні друзі! Сьогодні хочу торкнутися такої важливої теми, що чекає на бухгалтерів та ФОПів з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Останнім часом мережу сколихнула інформація від податківців, платників податків, які обрали єдиний податок третьої групи зі ставкою два відсотки, тобто спецгрупи, з першого липня дві тисячі двадцять другого року злітають з єдиного податку. Верховна Рада України прийняла за основу проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану номер вісімдесят чотири нуль один. Цим законопроектом планується відновити довоєнні правила оподаткування з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Чи це дійсно так? Зараз розберемося. Звернемося до законодавства. Відповідно до абзацу першого пункту дев'ять дев'ять пункту дев'ять підрозділу вісім розділу двадцять в редакції від першого червня дві тисячі двадцять третього року після припинення або скасування воєнного надзвичайного стану на території України платники єдиного податку третьої групи, які на день припинення або скасування воєнного надзвичайного стану на території України використовують особливості оподаткування, встановлені цим пунктом з першого дня місяця, наступного за місяцем припинення або скасування воєнного надзвичайного стану на території України, втрачають право на використання особливостей оподаткування, передбачених цим пунктом, і автоматично вважаються такими, що застосовується система оподаткування, на якій такі платники податків перебували до обрання особливостей оподаткування, передбачені цим пунктом. Що це означає? Перше. У разі, якщо суб'єкт господарювання на єдиному податку був на ставці два відсотки, він автоматично переходить на єдиний податок. Платники єдиного податку за ставкою два відсотки з першого липня дві тисячі двадцять третього року автоматично повертаються на ті ставки і ту систему оподаткування, на які перебували до спецгрупи. Жодних заяв в цьому випадку подавати не потрібно. Що це означає? А означає це наступне. Якщо ви були фізичною особою-підприємцем, платником єдиного податку третьої групи за ставкою п'ять відсотків, ви перейдете на цю групу. У разі, якщо ви були ФОПом першої або другої групи, перейдете на систему оподаткування першої або другої групи.
Друге. Єдиний податок ФОПів для першої і другої групи. Скасування пільги зі сплати єдиного податку. Починаючи з квітня дві тисячі двадцять другого року до кінця воєнного стану, фізичні особи-підприємці першої та другої групи могли сплачувати єдиний податок на добровільній основі. У разі ухвалення законопроекту вісімдесят чотири нуль один добровільність сплати єдиного податку для ФОПів першої та другої групи буде скасовано, і від липня підприємці будуть сплачувати єдиний податок обов'язково. Хочу нагадати, що до двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року фізичні особи-підприємці на єдиному податку першої та другої групи повинні обов'язково сплатити єдиний податок в розмірі, передбачений законодавством України. Фізичні особи першої групи двісті шістдесят вісім гривень сорок копійок на місяць, ФОПи другої групи тисяча триста сорок гривень на місяць. Це максимальні податки, встановлені законодавством України. Нагадую, що деякими органами влас-, власною, керівними органами встановлюються свої менші податки, єдин-, ставки єдиного податку по регіонах. З першого липня пропонують призупинити сроки та виключити пункт сто два крапка дев'ять Податкового кодексу України. Тож ті сроки, які діють на період дії воєнного стану, поки що заморожені, відновлять свій перебіг. І почнеться з першого липня облік тисяча дев'яносто п'ять днів щодо виправлення помилок, триста шістдесят п'ять днів щодо відображення податкового кредиту, сроки подання документів на розблокування податкових накладних тощо. Звертаю вашу увагу на те, що карантинний мораторій теж в цьому випадку не діє. Четверте. Перевірки. З першого липня скасовується мораторій на перевірки. Також проект передбачає відновлення документальних перевірок бізнесу в разі наявності безпекових передумов до іншого проведення. Хочу нагадати, що зараз дозволені фактично та камеральні перевірки, а також деякі позапланові. З першого липня відновляться всі планові та позапланові документальні перевірки. П'яте. Штрафи. За виявлення порушень податківці матимуть право накладати штрафи. Карантинний мораторій в цьому випадку також не діє, але є гарна новина. У разі проведення перевірки з першого липня до завершення дії воєнного стану податківці донарахують податкове зобов'язання і платник сплатить його за податковим повідомленням рішенням протягом тридцяти календарних днів.
У цьому випадку він звільняється від сплати по таким зобов'язанням штрафів і пені. При цьому сума сплаченого податкового зобов'язання оскарженню не підлягає. Шосте. Р Р О штрафи. Повернення всіх штрафів щодо використання Р Р О. На цей час можливі тільки штрафи за продаж без Р Р О П Р Р О підакцизних товарів. Штрафи за роботу без видачі чека повертаються від початку дві тисячі двадцять другого року. Підприємці повинні були працювати з Р Р О, якщо мають валютну виручку або посттермінали інтернет-еквайринг. Після початку війни у цьому питанні уряд також надав підприємцям послаблення. Якщо підприємець не видав чек, штраф не застосовувався. У разі ухвалення законопроекту вісімдесят чотири нуль один за ненадання чеку повертається штраф у розмірі від ста до ста п'ятдесяти відсотків від суми товару, на який придбано, бе, п-, п-, придбано, <clears throat> на який не, не видано чек. Сьоме. Є С В штрафи та перевірки. Відновляться застосування штрафних санкцій за порушення податкового законодавства, правильність нарахування, обчислення та сплати єдиного соціального внеску. Хочу звернути вашу увагу на те, що законопроектом передбачено придбати, прибрати мораторій як на період дії воєнного стану, так і на період карантину. Зміну податковий кредит з послуг нерезидента. Восьме. Зміну визначення дати віднесення до податкового кредиту сум П Д В по операціям постачання послуг нерезидента на митній території України з першого липня хочуть зсунути дату відображення податкового кредиту з послуг, отриманих від нерезидента, і встановити для цього певні умови, тобто відкоригувати пункт сто дев'яносто вісім крапка два Податкового кодексу України. Податковий кредит з послуг нерезидента може бути подати тільки у разі декларації наступного звітного періоду та за умови, що податкові зобов'язання за декларацію за попередній період були сплачені до бюджету. Ще хочу розібрати такі важливі теми, як для платників єдиного податку за дв-, е, ставкою два відсотки не діють річні ліміти за обсягом доходу. Відповідно, для перебування на спрощеній системі платники податків за ставкою два відсотки не повинні стежити за тим, що не переступили за обмеження обсягів доходу. Як тоді бути платникам єдиного податку за ставкою два відсотки, коли вони посеред року перейдуть на ставку єдиного податку за довоєнною ставкою в розмірі, наприклад, п'ять відсотків?
Облік лімітів для них запускається тільки з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Чи до розрахунку лімітів за обсягом доходу застосовується у період перебування на ставці єдиного податку два відсотки, тобто дохід, отриманий з першого січня дві тисячі двадцять третього року по перше липня дві тисячі двадцять третього року. Тож, рахуємо ліміти наступним чином. Спецгрупа два відсотки з першого січня дві тисячі двадцять третього року до першого січня лист, липня дві тисячі двадцять третього року. Далі, при переході на свою групу, тобто на першу або другу, або третю групу єдиного податку, рахуємо таким чином. З першого липня дві тисячі двадцять третього року до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року ліміти ФОПів на двадцять третій рік становлять ФОПи першої групи мільйон сто вісімнадцять дев'ятсот гривень, ФОПи другої групи єдиний податок податку п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят сім вісімсот гривень, ФОПи третьої групи на єдиного податку сім мільйонів вісімсот вісімнадцять гривень дев'ятсот. В зв'язку з цим хочу нагадати, що якщо закон вісімдесят чотири нуль один буде прийнятий, то у вас повинні бути всі документи в належному стані. До вашої уваги хочу запропонувати вам такі шпаргалки, як первинні документи у фізичних осіб-підприємців дві тисячі двадцять третього року з вартістю шістсот п'ятдесят гривень. Оновлена шпаргалка плюс на п'ятдесяти аркушах, плюс тридцять додатків первинних документів, які повинні бути обов'язково у ФОП. Друга. Р Р О для ФОП у дві тисячі двадцять третьому році. Вартість п'ятсот п'ятдесят гривень. Порядок використання Р Р О, а також нюанси застосування у дві тисячі двадцять третьому році, плюс інструкція касира до Р Р О. Третє. Як перейти із спецгрупи два відсотки та не потрапити на загальну систему оподаткування, нюанси переходу і зразки заяв, кому треба подавати заяву, а кому ні, і в які терміни це потрібно зробити. Четверте. Облікова політика підприємств. Не зволікайте, купуйте, не наражайте себе на штрафи. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити наступні корисні відео. Дякую за увагу!